Розвиток бізнес-сектору України. В Івано-Франківську провели бізнес-тур у сфері інформаційних технологій. Наразі це уже восьмий завершальний тур, який присвятили ІТ. Так, в рамках проєкту, зазначає віце-президент торгово-промислової палати Марія Савка, вдалося охопити всю економіку Прикарпаття.
На цьому форумі хочемо почути ті проблеми, які сьогодні хвилює цей напрямок, так? Десь подумати, як спільно ми можемо вирішити. Сьогодні долучені і є заступник голови обласної державної адміністрації, тобто ми розуміємо, що є влада, є бізнес, і ми повинні дійти до хорошого консенсусу, який зупинить відток кадрів цього напрямку за кордон, а якраз на Прикарпатті, особливо на Західній Україні, якраз буде прогрес цього бізнесу.
Участь у форумі взяли представники різних підприємств із прифронтових міст України. Нові можливості для свого бізнесу, а саме друкарні, Катерина приїхала шукати тут із Запоріжжя.
Приїхала на бізнес-тур для того, щоб трошки надихнутися, трошки змінити свій фокус уваги та знайти нових клієнтів, які б ми далі продовжували співпрацю нашу. Івано-Франківськ ми розглядаємо як спочатку розглядали як релокацію, а зараз, дивлячись на успіхи наших ЗСУ, ми розглядаємо як місце ще відкриття одного офісу. Наша друкарня наразі працює і працювала кожного дня, незважаючи на обстріл.
Для пошуку нових ідей та розвитку економіки у рамках бізнес-туру учасникам форуму запропонували відвідати місцеві IT-компанії. Зокрема, для цієї галузі, каже заступник голови Івано-Франківської ОВА з питань цифрового розвитку Богдан Футерко, найважчий період уже позаду.
Галузь доволі вже успішно стабілізувалася. Можна говорити про те, що деякі компанії повернулися до військового, до воєнного періоду по рівню своїх об'ємів проєктів, по рівню доходів, але в цілому я думаю, що нам потрібно приділяти все рівно достатньо велику увагу, оскільки IT-галузь є одна із небагатьох, яка забезпечує зараз в Україні надходження валютної виручки і робить це доволі успішно.
З початку повномасштабного вторгнення, зазначає Богдан Футерко, на Прикарпаття релокувалися майже 20 тисяч фахівців. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».